Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Це просто вражає, пише журналіст Юрій Бутусов. Далі мовою оригіналу. Антикорупційний комітет Верховної Ради, депутати «Слуги народу» Радіна, НАБУ та комісія Мінекономіки вважають, що міністр оборони Олексій Резніков створив шахрайську схему обкрадання армії через завищення цін на закупівля харчів. Звучать заяви, але Резніков сидить і досі на посаді. І ніяким чином не реагує влада взагалі. Верховний головнокомандувач, як завжди, не помічає ніяких злочинів у своїй команді та нічого не пояснює ні народу, ні армії. Правоохоронні органи не затримують Резнікова. Питання про відсторонення Резнікова від посади не обговорює парламент. Всіх все влаштовує. У нашій владі повністю девальвовані слова, знецінена відповідальність і мовчать і язики, і совість, і схеми Резнікова продовжують працювати, і усі мовчать, і жоден державний службовець не зробив якоїсь заяви і спокійно собі завищують ціни та збирають гроші, нічого та нікого не бояться. Саме Анастасія Радіна написала наступне. Зловживання на закупівлях харчування Міноборони стали можливими саме через систему закупівель за каталогом продуктів, що несе у собі корупційні ризики і включення ціни послуг у ціну продуктів. Про це під час звіту про діяльність НАБУ на відкритому засіданні нашого антикорупційного комітету зазначив керівник головного підрозділу детективів НАБУ Андрій Калужинський. За словами головного антикорупційного детектива України, на основі попереднього аналізу закупівель Міноборони за 2022 рік НАБУ доходить до висновку, що 98% ціни контрактів на харчування військових становила чиста ціна продуктів і лише два послуг. Більш того, із сумнозвісного каталогу у 409 найменувань продуктів по факту військовим постачали не більше третини саме тих позицій, ціни на які були встановлені вищими за ринкові. Відповідно, дві третини інших продуктів з каталогу низькими цінами, на які вихвалялись Міноборони, не постачалися військовим взагалі. НАБУ надіслало КМУ пропозиції щодо усунення корупційних ризиків у закупівлях Міноборони. До слова, рекомендації НАБУ щодо вдосконалення закупівлі Міністерства оборони значною мірою збігаються з рекомендаціями робочої групи Мінекономіки, як міністр оборони збив на засіданні уряду. І ми, комітеті з антикорупційної політики і робоча група при Мінекономіки і детективи НАБУ паралельно дійшли однакового висновку: закупівля за каталогом і включення уявних послуг у вартість звичайних продуктів – це ніщо інше, як схема заробітку на завищених цінах, і наслідком цього стала закупівля звичайних українських яблук по 51 гривні за кілограм при ціні у 30-35 гривень у супермаркеті.
І тільки Міноборони продовжує розповідати, що у ціну входить збирання врожаю яблук, пакування їх у коробки і направлення вантажівкою в частину, частіше на склад. Так, наче у Сільпо чи АТБ ці яблука ростуть у товарних залах і покупцям пропонується самим їх зібрати. Наразі виглядає так, що рекомендації НАБУ Міноборони також ігнорує. Слідство у справі про закупівлі харчування для військових триває, бо закупівель за 2022 рік Міноборони встигли провести немало і на величезні суми. Чекаю на належну правову оцінку НАБУ цих закупівель. Нагадаю, що завдяки ухваленому парламентом закону мого авторства уже 22 червня суспільство зможе дослідити звіти про всі незбройні закупівлі Міноборони за 2022 рік, де буде вказано ціну за одиницю кожного товару, роботи чи послуги. Звіти оборонних замовників уже потроху з'являються у спеціально створеному публічному модулі в Прозоро. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.